Також обов'язково здавати ПАП-тест, тобто на предмет передракових ракових захворювань шийки матки, і аналіз виділень, щоб виключити запалення, тому що якщо є запалення в піхві, це може інфікувати навколоплідні води, дитинку, і також це серйозні можуть бути ускладнення. Я також раджу додатково здати фемофлор, оцінити мікробіом піхви, тому що це має дуже таке стратегічне значення. Під час вагінальних пологів дитинка, вона обсіменяється мікрофлорою мами, і це має потім дуже важливий визначальний вплив на все її здоров'я, імунітет протягом життя. Мікрофлора це вже як окремий орган, який дуже сильно переплітається з нашими функціями, з нашим здоров'ям, станом, тому дуже бажано, щоб в вагітної була достатня кількість лактобактерій у піхві. Це, по-перше, буде перешкоджати виникненню якихось інфекцій, які можуть ускладнити або навіть перервати вагітність. І також це гарантує те, що дитинка під час проходження через пологові шляхи мами, вона зазнає впливу гарної мікрофлори, це потім створить її імунітет, і вона буде менше хворіти, вона буде краще розвиватись, в неї буде менше алергій, ризиків якихось там астми, нейродермітів, всього-всього, що тільки може бути, і шкірних, і алергічних, і простудних, інфекційних захворювань.